Німеччина відповідальна за вторгнення Російської Федерації в Україну. Про це заявив міністр юстиції ФРН Марко Бушман. Як пише видання «Політико», причина у будівництві Північного потоку-2. Знаючи, що ми робимо сьогодні, рішення продовжити Північний поток-2 після анексії Криму у 2014 році стало внеском Німеччини в розв'язання війни, сказав Бушман. Уже більше 2 тижнів Російська Федерація не запускає в Україну іранські дрони. Окупанти використали вже більше 400 цих безпілотних апаратів. Замовлено ж майже 2000. А за словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, отримати решту дронів із Ірану ворог поки що не може. Можливо, йдуть процеси політичного характеру. На Близькому Сході теж непроста ситуація, цитує УНІАН. Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що Путін спробує заморозити війну в Україні, дати відпочити армії, а потім відновити вторгнення з новою силою, передає Інтерфакс Україна. Тож треба зневірити його в ідеї, що він може досягти успіху, наголошує Блінкен. І найкращий спосіб закінчити війну – продовжувати підтримувати Україну.